Прошу.
Доброго дня, шановні члени комісії, присутні на засіданні постійної комісії з питань депутатської етики, регламенту, дотримання законності та прикордонного співробітництва. Сьогодні в нашому порядку денному є ще одне питання, яке ми вже попередньо розглядали. Проте, так як наші сесії переносилися і десь відтягнулося тобто число, просимо пункт другий проекту рішення про дострокове припинення повноважень старости Городцівського старостинського округу номер 1 та звільнення старости Гриневича Романа Зіновійовича підтримати на сесії, звільнити його з 30 вересня 2025 року із займаної посади старости Гриневича Романа Зіновійовича у зв'язку з достроковим припиненням його повноважень за угодою сторін згідно пункту 1 статті 36 Кодексу законів про працю України.
Додати зміни.
Все решта по тексту залишається.
Залишається. Та, далі по тексту незмінно, просто те, що ми пропонуємо підтримати 30 вересня 2025 року. Ставлю дане питання на голосування. Юлія Михайлівна, проведіть, будь ласка.
Бачинська за, Будка за, Кулеба.
За.
За.
Три за. Рішення підтримано.
Дякуємо, комісія завершена.